На столичному стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся фінал Кубка Києва серед студентських команд вищих навчальних закладів. Цьогоріч у турнірі грала двадцять одна команда. Хто став чемпіоном Києва серед студентів? Дивимось далі.
Цього року у фінальному матчі турніру зійшлися збірні команди Національної академії внутрішніх справ та Національного педагогічного університету. Кількості вболівальників, що прийшли їх підтримати на цей матч, могла б позаздрити будь-яка команда навіть професійного рівня.
Сьогодні свято маленьке, бачите, футбольне у нас, незважаючи на всі трудності, які зараз у державі, але студентський спорт в Києві добре процвітає, особливо футбол люблять. І сьогодні ви бачили, скільки вболівальників багато.
Неозброєним оком можна було помітити, що така підтримка гнала команди у бій. Утім, пощастило, як це часто буває, сильнішим. На двадцять другій хвилині Максим Войток пробив м'ячем під поперечину, і на трибуні Ен Пе У спалахнула радість та помаранчевий фаєр.
В каждой игре хочется забивать, и как бы сегодня это удалось, но по большому счету это заслуга всей команды, не индивидуально моя. Я посвящаю этот гол своим родителям и своей девушке.
Прогавлений гол лише розлютив футболістів Академії внутрішніх справ. Крики «Динамо, Динамо» та присутність легендарного динамівця Олексія Михайличенка їх, звісно, надихала. Утім, саме педагогам у цьому двобої судилося навчити грати у футбол міліціонерів.
Цей дух, який вони отут під, е, схоплюють, та мотивація, яка в них прозростає після перемог, е, це і є та сама родзинка, яка надалі е, дає їм можливості відчувати себе е, сильними е, та, ну, робити дуже такі великі кроки для того, щоб реалізуватися у житті.
Роман Сагай, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».